Так, друзі, у нас у продажу Honda Civic 2008 рік випуску, двигун 1,8 газ, бензин, механічна коробка передач, передній привід, актуальна ціна на дане авто 5500 доларів, дуже класний цінник. Автомобіль в гарному доглянутому стані, на фірмових 16 дисках, непогана гума встановлена. Гарно виглядає автомобіль, звісно, є косметика по кузову, авто в роках, місцями є шпаклівочка, але корозії нічого такого немає. Автомобіль технічно обслугований. Є ось такі невеличкі зауваження по бамперу, по задньому. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний. Чорний колір в гарному стані, салончик доглянутий, звісно, сліди експлуатації присутні. По комплектації електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 345 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, механіка на 6 ступенів, підігрів передніх двох сидінь, спереду по салончику встановлені чохли. Досить непоганий стан, тим паче за цю ціну. Ціна 5500 доларів, 2008 рік випуску. Автомобіль в гарному технічному стані, з люком. Виглядає чудово. Авто дане по наявності, придбати його можна за готівку чи в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.